Зараз за одну хвилину я поясню, чому тебе не знаходять твої клієнти і чому не росте у тебе аудиторія в твоїх соцмережах. І мова наразі не про таргет і якусь там класну рекламу, а про набагато важливіше. Можливо, ви колись чули фразу, що для того, щоб тебе знаходили твої клієнти, потрібно проявлятись. Але проявлятись — це не означає робити такі самі рілси, пости, які залетіли у когось. Проявлятись — це в першу чергу потрібно являти собою і ось цю свою автентичність просто передавати далі у світ. Через свою творчість, через своє бачення, через свої сенси, через свої цінності. Тому що коли ми намагаємось бути як хтось, ми не являємось собою, насправді ми не проявляємось просто до тих людей, які насправді нас чекають і хочуть нас зустріти. Але коли ми проявляємо своє істинне, тоді нас знаходять ті люди, які саме чекають, щоб ми допомогли вирішити їм їхній запит. Тому що по принципу резонансу лише тоді тебе зможуть знайти твої люди, твої клієнти. А що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях.